Сьогодні для жителів Вендичанської громади скорботний день. Тут прощаються з героєм, 25-річним Євгенієм Сіваком, який віддав життя за Україну. Зранку усі численні жителі Вендичан та навколишніх сіл утворили живий коридор, аби віддати шану юному односельчанину-захиснику.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа нема. Я в бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі рік же.
Чорнобривці, айстри, троянди встелили останню дорогу додому для Євгенія Сівака. Сліз не стримували та не соромилися навіть чоловіки.
Можу сказати, що він доволі таки добродушна людина. Ніколи ні в чому не відказував. От, і як воно, знаєте, в житті буває, що уходять люди, хороші люди, добрі. І коли він отримав повістку, він не заховався за чужими спинами, нічого, він одразу пішов і сказав: "Я піду". Я знав його особисто, і дуже шкода, що такі люди уходять. Дуже шкода.
Євгена пам'ятає багато односельців, і вони в один голос говорять, що хлопець був дуже добрим, чуйним, завжди готовий був прийти на допомогу.
Дуже гарний, дуже з порядної сім'ї. Трудолюбиві дуже батьки, і він дуже такий був хлопчик. І загинув за нас, за наш спокій.
Я пам'ятаю, де він сидів за партою. І не можу навіть пригадати, хто рядом сидів, але його пам'ятаю добре. Тихесенький був, спокійний хлопчик. Я не можу.
Попрощатися з героєм прийшло дуже багато людей – знайомих і незнайомих, побратимі, друзі, рідня. Йому б ще жити і жити, завести родину, побачити онуків. Але обірвалося життя. Пам'ятаємо героя, як і маємо пам'ятати, хто винен у його загибелі. Хай здохне русня, Україна переможе.